Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як працює і влаштований банкомат? Переважна більшість жителів розвинених країн мають банківські карти, якими можна розплачуватися в магазинах, при покупках через інтернет. Але в житті залишається все ще багато ситуацій, коли потрібна готівка. Наприклад, при поході на ринок банківська карта не знадобиться. Народ продовжує розраховуватися дідівським, як кажуть, способом, тобто за допомогою паперових грошей. Також готівка вам знадобиться у деяких торгових точках, які не мають з тих чи інших причин можливості обслуговувати банківські карти. Зняти гроші із банківської картки можна в банкоматі. В банкоматі великий залізний ящик, зроблений із дуже міцного металу. Грубо кажучи, банкомат – це електронний сейф, який видає гроші клієнтам. І при цьому всі фінансові транзакції фіксуються банком по захищеній лінії зв'язку. Пристрій банкомату. Будь-який банкомат складається із двох частин. У верхній частині розташований екран і клавіатура, за допомогою яких спілкуються банк і клієнт. Комп'ютер, який керує роботою банкомату. Приймач для карт і пристрій, що зчитує принтер, який друкує чеки за бажанням клієнта. У нижній частині банкомату знаходяться касети з грошима і механізм, який відраховує і видає гроші. Гроші в банкомат завантажує спеціальна інкасаторська служба банку. Гроші знаходяться у спеціальних касетах, які формуються і опечатуються в банку. Всі купюри проходять ретельну перевірку на справжність. Банк гарантує, що в банкоматі знаходяться тільки справжні купюри. Кожна касета містить біля двох з половиною тисячі банкнот одного номіналу. Ну і як, друзі, банкомат видає гроші. Для того, щоб зняти гроші з картки, клієнт повинен встановити її в картоприймач. Карта буде захоплена спеціальним пристроєм, який зісканує дані картки і передасть ці дані в банк. Клієнт повинен ввести пін-код своєї картки і вказати суму, яку він бажає зняти. Ці дані також передаються в банк. Якщо пін-код вказаний вірно і на карті є достатньо коштів, банк зв'яжеться із банкоматом і видасть дозвіл на видачу грошей. Спеціальний механізм відлічить затребувану суму і видасть її клієнту. Після цього клієнту потрібно буде не забути забрати карту із банкомату. Важливий момент. Банкомати деяких банків видають спочатку гроші, а потім карту. Деякі банкомати спочатку видають карту, а потім гроші. Клієнту важливо знати порядок видачі і не забути забрати і гроші, і карту. У тому випадку, якщо гроші або картка не забираються протягом певного проміжку часу, вони забираються назад банкоматом. Запобіжні заходи. Оскільки зняття грошей завжди пов'язане із певними ризиками, слід дотримуватися певних запобіжних заходів. Знімати гроші краще в людних місцях у світлий час доби, коли навколо знаходиться багато людей. Перевагу слід віддавати банкоматам, які знаходяться в приміщеннях. Тут менша імовірність потрапити на банкомат із встановленим скімінгом.
При введенні пін-коду необхідно другою рукою прикривати клавіатуру, щоб не було видно, який код набирається. У разі, якщо біля банкомату вештаються підозрілі люди, краще відмовитися від зняття грошей. У разі, якщо трапилися якісь проблеми із банкоматом і при цьому карта клієнта залишилася в банкоматі, необхідно негайно зв'язатися із банком і описати свою проблему. Співробітник розповість, що потрібно робити. Ось такі поради, шановні друзі. Надіюсь, вам було дуже цікаво, тому що е, запам'ятайте, як знімаєте гроші в банкоматі, особливо в темний час пори, як, як немає нікого поряд. Тому ви краще подивіться спочатку наліво-направо, потім назад, уважненько, щоб ніхто вас не стукнув по голові, як кажуть, і не забрав гроші гроші і вашу карту. І тим більше не побачив ваш пін-код, щоб потім користуватися цією картою в майбутньому. Але на таку ситуацію потрібно цю карточку заблокувати негайно. Тому бажаю вам всім багато грошей, щоб було що знімати з банкомату, щоб гребли прям не можна було куди покласти ці гроші. <laughs> Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, щоб я знімав з банкомату гроші. <laughs> Дякую всім за увагу.